Перший сезон Андора завершився, тож настав час поговорити про нього. Яким він виявився? Найкращим серіалом епохи Дісней чи нудним шоу без джедаїв та світлових мечів? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд першого сезону серіалу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, хочу висловити подяку моїм патронам, які підтримують мене зараз, коли здається, що далека-далека галактика не на часі. Ви даєте мені віру в те, що у цього каналу є майбутнє, як і у україномовного Ютубу. Дякую. Отже, поїхали. Сподіваюся, ніхто не очікує, що в цьому відео не буде спойлерів. Ось і чудово. Ті, хто давно на мене підписаний, знають, як я чекала на це шоу. Я люблю спін-офф «Бунтар один», його атмосферу та героїв, зокрема і Касіана. Тож в той час, коли всі марили Кенобі, я рахувала дні до прем'єри Андора. І серіал став для мене найкращим проєктом епохи Дісней, з легкістю обійшовши сиквели, Бобу з Кенобі та навіть Мандалорця. Сценарій, чудова акторська гра, світобудова, операторська робота, музика та спецефекти. Все виконано на найвищому рівні, ніде не відчувається халтури. Мене не полишало відчуття, що автори серіалу під час роботи поважали свого майбутнього глядача, а тому підходили до всіх аспектів фільмування з максимальною відповідальністю. Безсумнівно, левова частка успіху серіалу тримається на чудовому сценарії. Він став міцною основою шоу і вчергове довів, наскільки гарно прописаний сюжет та герої є важливими для якісного фільму чи шоу. Не можна весь час прикривати камео та великодками сценарне безсилля та експлуатувати улюблених героїв. Глядачам потрібна цікава історія та персонажі, яким хочеться співпереживати. І Андор дав нам все це, і продуманий до найменших деталей сюжет, і живих багатовимірних героїв. Весь перший сезон Андора є цільною історією перетворення кмітливого невдахи та крадія без особливої мети в житті на ідейного повстанця. Так, це ще не кінець його історії, і Дієго Луна в одному з останніх інтерв'ю зазначив, що ми побачили лише першу частину його арки. Але все-таки перший сезон відчувається цільним та завершеним, як і подорож Касіана. Думаю, в продовженні ми станемо свідками становлення Андора вже як капітана розвідки повстанців, яким ми його зустріли в «Бунтарі». Між тим, серіал не є камерною історією лише одного другорядного героя спін-оффу, як багато хто боявся, а є набагато масштабнішим твором. Об'єму та глибини йому додають чудові сюжетні лінії Лютена Раеля та Мон Мотми, а також прекрасні другорядні персонажі. Фактично, серіал показує нам становлення повстання на двох рівнях – персональному через Касіана та героїв, що зустрічаються йому на шляху – Неміка, Сінту, Вел, Марву, Бікс, Та більш глобальному, з точки зору Лютена. Спочатку хотіла приписати сюди і Мон Мотму, але ні. Головним мозковим центром підбурювання людей до повстання тут виступає все-таки Раель. Саме він має глобальне бачення і готовий на все заради повалення імперії. А Мон Мотма поки виступає лише ще одним його інструментом, як і Андор, як Лонні, Вел та Сінта. Спусковим гачком сюжету є єдиний вчинок Касіана – випадкове вбивство двох корпів на Морлані. Злочин змусив Андора шукати шляхи втечі з Ферікса, через що він поспішає продати крадений модуль зорешляху. Це зводить його з Лютеном та згодом привертає увагу Дедри. Раель наймає Касіана для пограбування на Алдані. Там той знайомиться з Неміком та його маніфестом та вчиться працювати в команді. Успіх операції призводить до репресій і випадкового арешту Касіана на Ніамосі. Проте в'язниця не ламає його, а провокує до дій та втечі. А смерть матері приводить Андора туди, звідки він намагався втекти – на Ферікс. Але повертається він туди зовсім іншою людиною. І тепер вже не Лютен пропонує Касіану приєднатися до повстання, а Касіан бере ініціативу в свої руки. Він більше не пристосуванець, а активний діяч, який готовий протистояти імперії. Задум сценаристів ми починаємо розуміти ближче до фіналу, коли сюжетні лінії починають переплітатися, а герої, вчинки та слова перших серій розкриваються і повертаються, щоб зайняти своє місце в пазлі. Так, слова Лютена, звернені до Касіана в четвертій серії, лунають з уст самого Андора у в'язниці, коли він закликає Кіно Лоя до дій. Марва у фіналі розкривається на повну силу і перестає бути незрозумілою бабцею, як багато хто жалівся у коментарях на початку сезону. А маніфест Неміка продовжує лунати та знаходить такий шлях до серця Касіана. Жоден герой, жодне слово та вчинок не є тут зайвими. Якщо хтось щось сказав або вдіяв, то наслідки цього ми обов'язково бачили згодом. Якщо ж десь можна було обійтися без слів, то їх ми не чули. Не можна не згадати кілька прекрасних промов, якими нас побалували автори. Монологи Лютена, Кіно Лоя та Марви, маніфест Неміка – це взірець і сценарної майстерності, і акторської гри. При всій моїй любові до «Зоряних війн» вони ніколи не могли похвалитися діалогами, подібними яким ми мали змогу насолоджуватися кожної серії Андора. І навіть не віриться, що це сталося з нашим улюбленим всесвітом. Тепер ми можемо згадати не тільки велику промову про пісок, але чудові «Чим я пожертвував? Всім! Єдиний шлях звідси! Та боріться з імперією!» А маніфест Неміка просто запав мені прямісінько в душу, бо є дуже близьким до нашої з вами реальності. Настане час, коли боротьба буде здаватися неможливою. Я це вже знаю. В самотності, в сумнівах, незначний у порівнянні з масштабом ворога. Пам'ятай це. Свобода – чиста ідея. Зізнаюся, кожного разу в мене навертаються сльози, коли я чую ці слова.
Серіал чудово розкриває весь жах імперського панування та дає розуміння першопричин повстання. В оригінальній трилогії ми просто мали прийняти як факт те, що імперія погана, а повстанці хороші. Андор же наочно демонструє, що значить бути під гнітом тиранії, здатної на знищення цілих рас, депортації, ігнорування та приниження традицій. Разом з тим, сценаристам вдалося передати все це без відвертих кривавих сцен та натуралізму. Але так, що це не здавалося чимось далеким та несправжнім, а дійсно викликало співчуття до жертв. Згадаймо хоча б сцену катування Бікс і милий монолог доктора Горста про крики дітей невідомої раси. Цього було достатньо, щоб осягнути весь жах геноциду цілого народу. Більше того, загибель всіх жителів планети не відійшла у небуття. Вона триває доти, доки імперці використовують її наслідки у своїх мерзенних цілях, доки з навушників лунає страшний крик дітей, що вмирають. При цьому імперці не виставлені тупими йолопами чи одновимірними антагоністами. Ні. І ББшники небезпечні та жорстокі, але разом з тим є шаленими кар'єристами, для яких головним є вислужитися перед начальством. Доктор Горст є перевтіленням нацистського доктора Менгеле, що проводив експерименти в концтаборах, і, мабуть, точно так же, майже з дитячою цікавістю споглядав за тортурами піддослідних. Штурмовики тут здатні влучати та вбивати знайомих нам героїв, і боротьба з ними більше не виглядає легкою прогулянкою. Разом з тим, ще ніколи імперці не були такими живими. Вони мають сім'ї, проблеми та прагнення, вони стикаються з дискримінацією, грають в підкилимні ігри та здатні на зраду заради просування кар'єрною драбиною чи через особисту трагедію. І разом з тим, автори жодним чином не виправдовують їхні вчинки. Імперія була злом завжди, вона ним і залишається. Акторський склад серіалу відмінний. Дієго Луна не підвів і показав свого героя з нового боку. Фіона Шоу стала уособленням материнської любові і повстання. Деніс Гоф успішно перевтілилася в справжню амбітну та жорстоку нацистку, а Женев'єв Орайлі додала образу Мон Мотми нечуваної до того глибини. Але фаворитами цього сезону для мене стали Стеллан Скарсгорд та Енді Серкіс. Їхні промови стали вершиною і сценарної, і акторської майстерності всієї франшизи. Немає жодних сумнівів, що акторам допомогли розкритися прекрасно прописані персонажі, бо навіть найгеніальніший актор не зможе вселити життя в поганий діалог. Багато хто вже в курсі, що Кассіан Андор – це мій давній краш. Саме через те, що цей герой мені сподобався у «Бунтарі», я так чекала на вихід шоу. І якщо на початку сезону ще можна було задаватися питанням, а чи не краще було б назвати серіал якось по-іншому, на кшталт становлення повстання, бо лінія Андора не здавалася достатньо значущою, то у фіналі шоу все стало на свої місця.
Арка Касіана дійсно є провідною у сюжеті. Саме на його прикладі ми бачимо, яку еволюцію може пройти звичайна людина на шляху до повстання, що може спонукати відкинути страх і пристати до боротьби. І Дієго Луна чудово передав цю трансформацію і розкрив свого персонажа, надавши йому глибини, якої не було в бунтарі через очевидний брак часу. Касіан в серіалі – це глибоко травмований чоловік без мети, який через своє пристрасне бажання віднайти сестру потрапляє в замес на Алдані, а потім і у в'язницю, і привертає до себе занадто багато уваги як імперії, так і Лютена. Але він не загублена душа, і, як і вірила Марва, завжди мав потенціал справжнього повстанця. І те, через що він мав пройти впродовж сезону, ті люди, які зустрілися йому на шляху, пробудили його і змусили взяти власну долю в свої руки. Він більше не біжить. Тепер він здатний подивитися загрозі в обличчя і подбати про друзів та зробити свій вибір. Він не є тим героєм, що запалює серця промовами або на броневічку веде маси на барикади. Ні. Він не є таким у бунтарі, він не є таким і тут. Він герой іншого гатунку, але це не робить його менш цікавим для мене. І мені кортить подивитися на його розвиток в другому сезоні. Другим героєм за значимістю в серіалі є, безсумнівно, Лютен Раель. Це складний та неоднозначний персонаж, що так і залишається для нас таємницею. Хто він насправді і чому веде свою боротьбу? Висувалися навіть версії, що Лютен був в минулому джедаєм, але я в це не дуже вірю. І не тому, що він настільки відійшов від кодексу у своїх діях, а тому, що не тільки джедаї стали жертвою імперії, тож не можна кожного разу все зводити лише до них. Я дуже сподіваюся, що в подальшому сценаристи розкриють нам минуле Лютена і його мотиви, і вони дійсно будуть вражаючими. А поки Раель є одним з найскладніших героїв цієї франшизи, що тільки підкріплюється феноменальною грою Стеллана Скарсгорда. Лютен є тією вищою силою, що намагається об'єднати розрізнені повстанські групи, віднайти потенційних повстанців, таких як Касіан, і пробудити населення галактики до боротьби. І задля високої мети повалення імперії він не цурається жодних засобів, здатний на вбивство, шантаж, залякування і солодкі обіцянки. При цьому він на порядок кращий стратег за того ж Со Гереру. Він не бореться з імперією заради самої боротьби. Він хоче повалити її і створити на її уламках щось краще. Чи хоче він повернути республіку? Не знаю. Про це він жодного разу не згадує. Але він чудово усвідомлює, що анархія – це хибний шлях. Галактиці потрібен лад та розвиток без тиранії.
Мон Мотма ж є повною протилежністю Лютена. Для неї найвищою цінністю є життя, тоді як Лютен готовий пожертвувати заради революції будь-ким. Вона все ще вірить в ненасильницьку боротьбу і не готова до жорстокої правди. Іноді силу можна перемогти лише силою. При цьому її становищу важко позаздрити. На відміну від Лютена, Мон Мотма ніде не може бути сама собою. Вона оточена агентами І Б Б, та навіть сім'я не є її тилом та підтримкою. Недарма Вел називає її апартаменти золотою кліткою. Мені сподобався образ Мон Мотми в першому сезоні. Було цікаво дізнатися більше про її життя, і було шкода споглядати за тим, що буквально всі її справи зазнають невдачі. Допомога повстанню от-от розкриється, донька не поважає її і прагне того, що Мон Мотма ненавидить – договірного шлюбу, а її власний шлюб тримається лише на традиції та звичці. Майже весь сезон їй вдається зберігати хоча б видимий спокій, але у фінальних серіях стає зрозуміло – тиск вже занадто сильний, і відігравати добру сенаторку та чудову дружину та мати стає нестерпно важко. Що буде далі, ми знаємо. Приблизно за два роки Мон Мотма відкрито виступить на підтримку повстання і покине Корусант. Чи покажуть це нам? Можливо, так, а можливо і ні, щоб не пересікатися із сюжетом анімаційного серіалу «Повстанці». Я вже казала, як мені імпонує, що імперці в Андорі – це не купка безликих довбнів на чолі з Вейдером, Таркіном та імператором. Це сильна бюрократична машина, націлена на поширення влади галактикою та знищення будь-якого спротиву. І зіркою тут, безперечно, є Дедра Міро. Дедра – уособлення ідеальної імперки, яка працює саме заради процвітання держави, а не нового звання. Більше того, вона вірить в свою високу місію порятунку імперії від повстанців і готова навіть піти на ризик та суперечити начальству. Це вирізняє її з-поміж колег, які здебільшого є кар'єристами, що просто виконують інструкції та вказівки і не хочуть роздратувати командування. Нагадаю, що саме заради підвищення Лоні пішов на співпрацю з Лютеном. На жаль, провал на Феріксі навряд сприятиме кар'єрі Дедри. У фіналі сезону вона фактично опинилася у тому ж становищі, в якому був Сиріл Карн після втечі Андора та Лютена. І є якась іронія в тому, що саме Сиріл врятував її. Бідний Сиріл, не менш ідейний, ніж Дедра, але занадто пристрасний та майже схиблений на якомусь своєму уявленні про порядок та закон. Він є дивним протиставленням врівноваженій та холодній Дедрі, здатній опанувати себе та мислити глобально. Для неї Кассіан – шлях до Лютена, для Сиріла – єдина мета та загроза імперії. Буде дуже цікаво подивитися, де ми їх зустрінемо наступного сезону. Не можна не згадати Со Гереру.
Так, його роль невеличка, але саме в діалогах з ним Лютен хоча б частково розкривається і постає перед нами жорстким ляльководом, що може піти на жахливі вчинки заради вищого блага. Впевнена, що Со чудово розуміє, що в разі чого Лютен принесе в жертву повстанню і його, що, звичайно, тільки підживлює і без того патологічну підозрілість Со Геррери. Хочу також поговорити про Марву. Вона могла так і залишитися всього лише милою матір'ю, смерть якої змусила Касіана повернутися на Ферікс. Але ніт. Марва не просто любляча мати. Її фразу «Це всього лише любов, ти нічого не можеш з цим діяти. Я буду завжди пам'ятати». Вона стає уособленням звичайних людей, що не витримали і повстали проти тиранії, людей, про яких не пишуть книжки та яким не дають медалі. Але вона не просто надихнула людей Ферікса на повстання своєю промовою. Вона показала Касіану, що означає дійсно віддати все заради свободи. Я не буду розглядати всіх героїв, але не можу не відмітити, наскільки мені подобаються буквально всі другорядні персонажі. У них є характер, мотивація та історія. Вони всі відіграють свою роль у долі Касіана або у повстанні. Ще ніколи «Зоряні війни» не були настільки багатими на цікавих героїв, що наповнюють кожен кадр життям. Ще ніколи ми не бачили справжнє обличчя повстання. Адже повстання – це не лише Лея, Люк та Ган. Це тисячі, а можливо і мільйони людей, та не тільки людей по всій галактиці, які боролися проти імперії. Боролися тоді, коли здавалося, що надії немає. Боролися тоді, коли гинули їхні близькі. Боролися і гинули, наближаючи день перемоги над злом. Великим плюсом шоу стало те, що більшість серіалу фільмували на натурі або у побудованих декораціях. Технологія Volume чудова, але у неї є свої обмеження. Вона не вирішує всіх кінематографічних задач і часто є причиною майже клаустрофобічних відчуттів. Це не так помітно в «Мандалорці», але знову ж таки, над ним працював оператор, який згодом отримав Оскара за «Дюну». Проте цим, ну дуже страждає Кенобі. В Андорі ж ми маємо змогу осягнути простір Алдані, побувати на справжньому пляжі Ніамоса чи зануритися у буремне повсякденне життя на Феріксі. Сцену похорону Марви та зображення в'язничних буднів Кассіана було просто неможливо відзняти з волюмом у тому масштабі, який був в серіалі. Але повністю від лед-екранів шоу не відмовилися. Саме вони забезпечували чудовий краєвид з вікна на Корусанті. Реальні локації доповнили прекрасні інтер'єри від Люка Гала та костюми від Майкла Вілкінсона. От чим-чим, а дизайном «Зоряні війни» завжди могли похвалитися. Але мені здається, що і тут Андор довів цю майстерність до досконалості. Згадати хоча б апартаменти Мон Мотми, що не тільки гармоніюють з вбранням сенаторки та членів її сім'ї, але й символізують золоту клітку. Читала, що Люк Гал працював разом зі сценаристами ще на етапі розробки сценарію, щоб дизайн не просто був красивим фоном для сцен, а транслював певну ідею.
Я просто у захваті, наскільки всесвіт шоу відчувається живим. Герої їдять, сплять, п'ють кав зранку, ходять на роботу, обговорюють начальство, мріють, переживають злети та падіння. Вони не просто щось роблять в певній локації, вони взаємодіють з навколишнім простором. Природно взаємодіють, а не намагаються наколоти комп'ютерний шматок не менш комп'ютерного фрукту. Бікс лагодить техніку, Андор нишпорить в своєму лігві у пошуках схованого зорешляху. Марва перебирає речі Касіана та поливає квіти. Клея чистить монети, корпоративні працівники на Морлані їдять свою синю локшину. І цей ряд можна продовжувати довго. Персонажі живуть, а не грають ролі в інтер'єрах. Корусант прекрасний в своїй урбаністичності. Нарешті ми побачили не тільки помешкання сенаторів, сенат та храм джедаїв, але й квартири звичайного середнього класу та найнижчі рівні столиці. Корусант відчувається таким реальним та різноманітним. Ферікс же є чудовим послідовником реалістичного стилю оригінальної трилогії. Місто живе, пульсуюче, має власні традиції, стиль життя та згуртовану громаду. Я рада, що на початку сезону нас познайомили з його мешканцями та дали поринути у вир його життя. Це дозволило у фіналі співпереживати багатьом містянам, а не тільки головним героям. Але будь-які прекрасні краєвиди та декорації не спрацювали б без чудової операторської роботи. І як же мені сподобалася постановка! Оператори змогли передати і масштаб екшн-сцен, і переживання героїв, і напругу діалогів. Кожен кадр шоу можна розбирати, кожним ракурсом можна захоплюватися. Екшн-сцени в Андорі теж чудові. Пограбування на Алдані примушувало мене робити перерви у перегляді, щоб перевести дух. Повстання у в'язниці вселило піднесення та віру, щоб згодом завершитися фразою «Я не вмію плавати» та розбити наші серця. А заворушення на Феріксі було чудовим у своїй природній хаотичності. І вишенькою на тортику є геніальна музика Ніколаса Брітеля. Так, вона не така, як у фільмах чи «Мандалорці з Бобою». Вона зовсім інша. Але вона чудово вписується в загальний тон серіалу, підкреслюючи переживання героїв, моменти напруги та екшену чи просто створюючи потрібний фон. Як тема Ніамос, що грає не тільки в борделі на Морлані, але й на Ніамосі і навіть на вечірці Мон Мотми. Композитор створював музику ще на стадії препродакшену та фільмування, що дозволило оркестру на похороні Марви грати вживу. Так, це справжній оркестр грає тему, написану для цієї ходи. Недарма актори ділилися, що музика оточувала їх весь час і допомагала в роботі. Не думаю, що багато фільмів чи шоу сучасності може похвалитися настільки кропіткою роботою та продуманістю до найменших деталей.
Шоуранер Тоні Гілрой не просто зібрав для серіалу майстрів своєї справи, він забезпечив між ними ідеальну взаємодію та гармонію. Сценаристи, дизайнери, композитор, режисери та актори діяли як єдиний організм і подарували нам чудовий твір. Треба запам'ятати цей момент, бо не думаю, що нас будуть часто балувати серіалами такого гатунку весь час. До речі, Тоні Гілрой наглядно продемонстрував нам, що не обов'язково бути фанатом «Зоряних війн», щоб створити по-справжньому чудове шоу чи фільм. Для нього, як сценариста, найголовнішим є сюжет та розвиток персонажу. Він неодноразово говорив, що міг би за необхідності написати історію будь-якого героя-бунтаря. Це не було анонсом чергового приквела спін-оффу, а всього лише демонстрацією найвищого рівня професіоналізму. Хороший сценарист і про забутого багатьма другорядного героя зможе створити захоплюючу та драматичну історію. Інші же не дадуть раду із найпопулярнішим персонажем франшизи. Так-так, я про вас, сценаристи Боби та Кенобі. Дуже сподіваюся, що другий сезон не опустить планку нижче і ми отримаємо чудове завершення серіалу. Також сподіваюся, що Андор не стане приємним виключенням, і студія і надалі буде вкладатися в дорогі та складні проєкти, які будуть створювати такі ж професіонали, як Тоні Гілрой та його команда. А що ви думаєте про це шоу? Чи згодні з тим, що це один з найкращих, якщо не найкращий, серіал по зоряним війнам? Чи для вас він був недостатньо зоряновійнівським та цікавим? Пишіть в коментарях. В наступних відео я сподіваюся висвітлити серіали, що вийдуть дві тисячі двадцять третього року, а також зібрати всю відому нам інформацію про другий сезон Андора. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете пропустити прийдешні, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні та хай буде з вами сила!